Hydra – це інструмент, який використовується етичними хакерами та тестувальниками безпеки для злому паролів до різних мережевих служб. Він схожий на цифровий ключ, але не для замків, а для паролів. За допомогою Hydra ви можете швидко спробувати безліч різних паролів, щоб зламати веб-сайт, електронні пошти чи бази даних. Hydra була створена ще 24 роки тому під назвою The Hacker Choice, щоб показати, як можна атакувати вхід до мережі. Одна цікава річ у Hydra полягає в тому, що вона може пробувати кілька паролів одночасно, що робить процес швидшим, ніж пробувати паролі по черзі. Тепер Hydra – це не єдиний інструмент для цієї роботи, також є John the Ripper, який працює дещо інакше, а саме в автономному режимі. Це означає, що вам не потрібно мати активний зв'язок з цільовою системою для підбору паролів. Моє відео стосується навчання в галузі кібербезпеки. Я не схвалюю жодних незаконних дій. Завжди переконайтеся, що у вас є належний дозвіл, перш ніж почати тестування на проникнення та намагатися зламати паролі. Встановити Hydra дуже легко. Якщо ви використовуєте Kali Linux або Parrot OS, оскільки вони вже містять цей інструмент. Якщо ви користуєтесь Ubuntu, ви можете отримати Hydra за допомогою менеджера пакетів apt. Щодо користувачів Windows, рекомендую налаштувати віртуальну машину Linux та встановити Hydra на ній, оскільки це найбільш зручний спосіб для професійної взаємодії та роботи. Зануримося в те, як використовувати Hydra. Ми розглянемо основи підбору імен користувачів і паролів за допомогою різних методів. Після встановлення інструменту ви можете розпочати роботу за допомогою команди hydra -h, щоб побачити короткий перелік усіх доступних прапорців і опцій. Розпочнемо з простої атаки. Якщо ми знаємо ім'я користувача та пароль, хочемо перевірити їх на системі. Наприклад, у нас є ім'я Molly з паролем Butterfly на сервері, розташованому за адресою 10.10.43.37, і хочемо перевірити ці облікові дані для SSH. В результаті ці облікові дані успішно підійшли. Інший випадок, у нас є пароль, але ми не впевнені, який користувач його використовує. Ми беремо один пароль і пробуємо його до групи користувачів. Якщо хтось використовує цей пароль, Hydra знайде нам відповідного користувача. Нам потрібен список користувачів. Скажімо, я створив файл під назвою user.txt з цими користувачами. Тепер, щоб перевірити, хто використовує пароль Butterfly, використовуємо Hydra. Зауважте, що ми встановили прапорець "-l", велика L верхнього регістра. Нижній регістр призначений для одного користувача, а велика L для списку імен користувачів. Якщо будь-який із них збігається з заданим паролем, ми отримаємо результат, подібний до цього виводу.
Ну, ми зануримося у виконання атаки за словником, яка є найпоширенішим випадком використання Hydra у реальних сценаріях. У такій атаці ми надаємо список імен користувачів і список слів паролів. Тоді Hydra перевіряє кожен пароль зі списку слів на кожного користувача зі списку користувачів. У цьому прикладі я використовую список rocq.txt як список паролів разом із файлом користувачів user.txt, який ми раніше створили. Якщо ви використовуєте Kali Linux, то можете знайти цей список паролів за шляхом user share wordlist rockyou.txt. Ось команда для атаки за словником. Якщо вона пройде успішно, ми побачимо результат, подібний до інших команд. Hydra підсвічуватиме успішні комбінації паролів імен користувачів зеленим кольором для всіх збігів під час виконання Brute Force атак, тому що збіг може бути не один. Hydra може бути досить тихою, але якщо вам потрібно переконатися, що він виконує свою роботу, є два корисні прапорці. "-v" вказує кожну спробу входу для кожної комбінації. Багато комбінацій може перенавантажити відображення, але якщо вам це потрібно, чому б не скористатися? Прапор "-d" показує більше інформації про невдалі спроби разом із успішними. Ми будемо використовувати таке відображення лише в рідкісних випадках, але добре знати, що у нас є можливість для перегляду кожної дії, яку виконує Hydra під час атаки. Поговоримо про збереження результатів роботи. Зрештою, немає сенсу витрачати години на зламування пароля, щоб втратити його через збій системи. Ми можемо використати прапорець "-o" з назвою файлу, щоб зберегти результат. Hydra надає нам чимало зручних прапорців і форматів, які ми можемо використовувати, наприклад, замість того, щоб окремо вказувати службу, можемо написати її разом з IP-адресою. Або якщо сеанс Hydra виходить з ладу під час атаки, то можемо відновити його використанням прапорця "-r", замість того, щоб починати з нуля. Іноді системні адміністратори змінюють порти за замовчуванням для служб. Наприклад, FTP може працювати на порту 3000 замість 21-го. У таких випадках ми вказуємо порти за допомогою прапорця "-s. Що робити, якщо у вас є кілька хостів для атаки? Використовуйте прапорець "-m" і назву файлу, який міститиме список IP-адрес або імен хостів замість одного. Якщо у вас є певний набір комбінацій паролів імен користувачів, які ми хочемо перевірити, то можемо підготувати спеціальний список для Hydra, у якому кожен рядок містить ім'я користувача та пароль, розділені двокрапкою. Потім ми використовуємо прапорець "-c", щоб сказати Hydra використовувати ці конкретні комбінації, замість того, щоб пробувати всі можливі інші. Це, до речі, значно пришвидшує атаку. Дуже важливо зрозуміти, як захиститися від таких нападів. Перш за все, встановлення надійних паролів має вирішальне значення. Чим надійніший пароль, тим складніше зламати через Brute Force.
Дотримання політики паролів, як от регулярні зміни кожні кілька тижнів, додає ще один рівень захисту. На жаль, багато людей і навіть підприємств роками мають ті самі паролі, лишаючи їх відкритими для атак Brute Force. Обмеження спроб авторизації є ще однією активною тактикою. Якщо ми блокуємо облікові записи лише після кількох невдалих спроб входу, атаки Brute Force стають набагато менш ефективними. Ви, мабуть, бачили це в дії на таких платформах, як Google або Facebook, де ваш обліковий запис блокується на деякий час, якщо ви неправильно ввели свій пароль деяку кількість разів. Звичайно, reCAPTCHA може змінити гру, оскільки інструменти авторизації, такі як Hydra, не можуть це пройти. Додавання їх до процесу входу може ефективно запобігти атакам Brute Force. Підсумуємо. Hydra – це дійсно потужний інструмент для пошуку паролів. Завдяки швидкості, гнучкості та модульній архітектурі він стає ідеальним для атак на такі служби, як SSH та FTP з підтримкою персоналізації. Hydra може ефективно перевіряти кілька спроб входу одночасно, що робить його ще швидшим. Розширюваність дозволяє включати нові протоколи та служби, гарантуючи, що він залишиться актуальним і адаптованим у постійно змінюваному середовищі тестування мережевої безпеки. Загалом Hydra є обов'язковим інструментом для будь-якого серйозного тестувальника на проникнення. Не забувайте натиснути вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!